Свого часу серед чималої кількості варіантів пам'ятника, який мав би прикрашати центральну площу Мукачева, у місті майже одноголосно затвердили пам'ятник Кирилу і Мефодію. Ідею вподобали і жителі міста, які знають про внесок двох братів в історію християнства.
Ну, проповідники вони були релігії, напевно.
Цього року виповнюється тисяча сто п'ятдесят років просвітницької місії святих рівноапостольних Кирила і Мефодія, учителів слов'янських. Відзначити цю подію до Мукачева приїхав настоятель Української православної церкви Київського патріархату, святіший патріарх Київський і всієї Русі Філарет, митрополит Львівський, Сокольський Дмитрій, а також митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Спочатку біля пам'ятника Кирилу і Мефодію відбувся молебень. Не завадив цьому навіть проливний дощ. Далі відвідали ратушу. Влаштував екскурсію для патріархата міський голова Золтан Ленділ. Далі розпочався круглий стіл, присвячений життю братів-просвітителів. Народилися Кирило і Мефодій в Греції в місті Салоніка. Втім, розповів патріарх, між греками і болгарами досі триває суперечка, до якої національності належать брати.
Греки вважали, що Кирил і Мефодій греки, а болгари заперечували і казали, що ні, вони не греки. І доказом того, що вони не греки, вони приводили те, що ось ви греки вважаєте, що вони ваші, а ви ж їх не святкуєте.
Присутні відзначали важливість просвітницької місії рівноапостольних Кирила і Мефодія.
Для нас, віруючих християн, імена їх окружені ореолом святості. Вони наші просвітителі в християнській вірі.
Кирило і Мефодій як центральна фігура е, цих двох постатей рівноапостольних Кирила і Мефодія у центрі міста, вона об'єднує громадян міста Мукачева. Вона, якби було щось інше, воно ділить, воно е, не об'єднує. І тому ми раді, що ми тоді не помилилися і прийняли дуже правильне рішення.
Під час обговорення звернули увагу на те, що Закарпаття не випадково було обрано місцем для святкування ювілейної дати, оскільки рівноапостольні за час своєї місії встигли побувати на срібній землі. І, як стверджують історики, саме під впливом солунських братів на території сучасного Закарпаття християнство прийняли раніше, аніж у Київській Русі.